Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні хочу поговорити з тобою про квакери. Думаю, ти вже бачив при покупці свіжо обсмаженої кави в деяких пачках можна побачити дуже світлі зернятка. Стовідсотково в тебе виникали питання, що це, чому це зерно не таке, як усі інші, і чи погане воно, чи якісне, як воно може вплинути на смак. Тож давай сьогодні я тобі про це розповім. Ну, по-перше, що таке квакер? Це недозріле зернятко. Та саме зернятко, не ягода. Як утворюється квакер? Це все проходить під час застигання ягоди на гілці кавового дерева. Якщо ягода в процесі дозрівання не набрала в собі відповідну кількість цукрів, білків, кислот, хімічних сполук, то під час обсмажки, в моменті, коли в зерні проходить реакція Майяру, не буде достатньо кількості хімічних реакцій, котрі зможуть дати оцей відтінок. Це побічний ефект від хімічних реакцій між сполуками внутрі зерна. І якщо цих сполук недостатньо, то зернятко світле. Чи можна позбавитися квакерів під час збору врожаю або зробити так, щоб їх взагалі не було на дереві, щоб всі ягодки були на сто відсотків стиглі? На жаль, не можна. Та фермери, якщо беруть ручний збір врожаю, їх зборщики дуже ретельно перебирають кожну-кожну гілочку для того, щоб зібрати найстиглі ягоди. Коли я читав різні іноземні кавові ресурси, потрапив на таке дослідження, навіть більш як розповідь одної з кавових компаній, де вони напряму спілкувалися з фермером. Фермер був в Ефіопії. Ферма розташовувалась на двох тисячах сімсот п'ятдесяти метрів над рівнем моря, достатньо висока. Там вони вирощували мікролот гейші. І навіть під час е, того, що вони дуже ретельно підійшли до поливу дерева, вдобрив землі, сонячного світла, ретельного збору врожаю, на кілограм обсмаженої кави вони знаходили близько одного-двох грамів квакерів. Взагалі, за стандартами Specialty Coffee Association, на триста п'ятдесят грам обсмаженої кави не повинно бути жодного квакера. Тоді кава рахується Specialty Class. За стандартами сі к'ю ай на триста п'ятдесят грам кави повинно бути не більш трьох квакерів. Від чого він у нас з'являється? Ну, по-перше, як я вже казав, це не про-, це проста банальна недозрілість ягоди, навіть якщо вона почервоніла на гільці. По-друге, це обробка. Думаю, що обробка дає можливість дозріти кавовій ягоді. Ні, це просто різні етапи, через котрі проходить кавове зерно.
І, наприклад, в натуральній обробці дуже часто можна зустріти один-два квакер на пачку двісті п'ятдесят грамів. Чому так трапляється? Тому що під час натуральної обробки зібраний врожай відбирається тільки від зелених ягід. Але ж квакер може потрапитися і в червоній ягоді. Після того, як вся кава висушиться, ти вже не зрозумієш, де там квакер, де там ті зелені ягодки. Ми побачимо квакер вже після обсмажки в охолоджувачі ростера. В той час, коли при митій обробці дуже-дуже рідко зустрічаються квакери. По одній простій причині, тому що каву заливають водою, саме ягоди, зелені ягоди вспливають на поверхню, ті, що недозрілі. Їх прибирають, потім каву депульпують, залишають саме кавове зернятко, котре знов заливають водою для ферментації. І знов ж таки, якщо на першому етапі щось не відсортувалось, воно вспливе вже під час ферментації, відповідно, самого зерна в воді. Тому в митій обробці дуже-дуже рідко можна зустріти квакер. Не слід забувати, що і спосіб збору врожаю по-різному впливає на кількість квакерів в твоїй пачці. Якщо ми беремо країни, де збирають каву вручну, де ретельно перебирають кожну гілочку, та тут дуже рідко ми можемо зустріти якісь то квакери. Але якщо взяти Бразилію, де збор врожаю механічний, за допомогою комбайнів, котрі трушують з кавових дерев саме стиглі ягоди, там потрапляють і зелені кавові ягодки. А якщо розумі-, зрозуміти, що Бразилія – це дуже велика кавова країна і там дуже величезні обсяги кави, перебрати ретельно весь врожай дуже-дуже складно. Там частіше можна зустріти трохи більш квакерів, ніж завжди можна зустріти в будь-якому іншому зерні. Але давай тепер розберемось, чи настільки квакер – це погано? Ну, по-перше, це недозріле зерно. Та в ньому не так багато цукрів, та в ньому не так багато смаку, і воно простіше, має інший смакоароматичний профіль, ніж усі зернятка в пачки. По-друге, чи вплине одне зернятко на смак твоєї чашки? Вплине, але не так критично, щоб ти не зміг її випити. Більш критично вплине, якщо це просто неякісна кава, в котрої неякісні кавові зерна. Але це вже не про клас спешалті. По-третє, якщо набрати ціле горня квакерів, наскільки це погано? Якщо їх змолоти, заварити і спробувати, та це взагалі не той смак, котрий ти очікуєш від кавового зерна. Це майже не схоже на каву. Смак цього напою буде Таким більш дерев'яним, солодким, але таким достатньо просто, простою солодкістю, що дуже схоже на дерево, котре крили лаком. І от на смак воно і на аромат щось схоже дуже сильно на це. Тобто це не той звичайний смак кави, котрий ми з тобою звикли пробувати. Це навіть не класичний смак темної обсмажки. Це е, щось таке достатньо дуже огидно. Якщо обирати дуже комерційну і дешеву каву, там ти побачиш достатньо велику кількість квакерів. Якщо ти береш спешалті каву, ти отримуєш якісне зерно, котре не містить дуже великої кількості такого дефекту, як квакер. Ти можеш навіть жодного квакеру не побачити на кілограмову пачку. Тут вже вибір за тобою, що ти бажаєш пити: смачну каву за нормальну ціну чи е, більш дешеву каву, але не дуже смачну. Також е, ти, мабуть, вже подумав, ну, я п'ю темну обсмажку, я не бачив ніяких квакерів, що ви мені тут розповідаєте? Все вірно, ти не бачиш в темній обсмажці квакерів, тому що зерно настільки довго обсмажується, воно настільки темніше, що навіть світлий квакер стане за темним. Воно просто спалюється, тому що структура зерна – це целюлоза, і целюлоза просто обуглюється. Тому це і є темна обсмажка, вона приховує усі дефекти, як візуальні, так і смакові. Ти просто отримуєш гірку чашку кави, до котрої хочеться додати або цукру, або молока, або взагалі вилити її і більш цього не робити. Якщо тобі було цікаво, то залишай подобайку, дзвоник, підписку. Не забувай слідкувати за нами в наших соцмережах, це Telegram та Instagram. А якщо ти бажаєш замовити каву на нашому сайті, то посиланнячко буде під відео. З тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.